Шановні експерти, вітаю вас! Анно, почнемо з вас. Які симптоми в прямій кишці повинні людину насторожити?
Дякую, Євгенія. Здоров'я шлунково-кишкового тракту і самої прямої кишки відіграє ключову роль в загальному самопочутті. Погане харчування, стреси, недосипання можуть призвести до проблем з травленням, що в свою чергу може призвести до серйозних проблем з прямою кишкою. І природно все це разом впливає на настрій, рівень енергії і навіть шкіру. Збалансоване харчування та турбота про кишечник можуть значно покращити якість вашого життя, а отже і рівень щастя. Ми постійно перебуваємо у емоційному навантаженні, русі та ведемо малорухливий спосіб життя. Забуваємо знайти перерву на обід та випити склянку води. На жаль, кожний з нас має звичку робити перекуси шкідливою їжею. Це цукерки та солодке печиво з кавою.
Анно, скажіть, будь ласка, з вашого досвіду роботи хірургом, з якими симптомами не варто зволікати зі зверненням до лікаря?
До мене все частіше звертаються на консультацію пацієнти з скаргами на відчуття дискомфорту, спазми у кишечнику, відчуття неповного випорожнення прямої кишки, закрепи та біль у прямій кишці. Зараз на лікуванні у мене багато наших захисниць жінок, адже вони постійно перебувають в умовах, де відсутня можливість регулярно харчуватись та дотримуватися питтєвого режиму. Наші берегині-захисниці щоденно стикаються з колосальним емоційним навантаженням та перебувають у постійному стресі. На жаль, все це викликає проблеми з кишково-шлунковим трактом та може спричинити закрепи. Закреп викликає накопичення токсинів у кишечнику та підвищує ризик захворювань шкіри, таких як акне та висипання. При хронічних закрепах виникає порушення мікрофлори та зниження імунітету. Внаслідок запору може виникнути геморой, анальні тріщини, випадіння прямої кишки та нетримання калу. Тривале напруження під час випорожнення здатне призвести до геморою та травматичним надривам слизової у вигляді анальних тріщин.
Ні для кого не секрет, що жінки більше звертають увагу на красу обличчя або волосся і довго не звертають уваги на проблеми зі шлунково-кишковим трактом і проблеми з прямою кишкою. Що ви можете порадити?
По-перше, це наше харчування. Тому я раджу Вживати продукти, багаті на про- та пребіотики. Це квашена капуста, ферментовані овочі, цикорій. По-друге, налагодити режим харчування, вчасно снідати та вечеряти, збагатити раціон клітковиною – це овочі, фрукти, зелень, бобові. Мінімізувати вживання цукру та підсолоджувачів, змінити їх на фрукти. По-друге, це наш водний режим, адже вода допомагає очистити організм і запобігає зневодненню. В середньому дорослій людині я раджу випивати два літри води. А також це фізична активність. Достатньо п'ятнадцять хвилин зарядки на день, щоб кишечник запрацював. Також після кожного прийому їжі я раджу рухатися. Після моєї консультації жінки отримують рекомендації стосовно лікування та харчування, завдяки яким фізичний та емоційний стан значно поліпшуються, та вони відчувають себе набагато краще, ніж до лікування. З перших днів війни я постійно піклуюсь здоров'ям наших українських жінок, а особливу увагу приділяю здоров'ю наших жінок-захисниць. Вони наші янголи-охоронці.
Шановні експерти, в нас така тепла і відкрита атмосфера, і я хочу попросити вас поділитися надихаючими історіями з вашого професійного досвіду.
Звичайно, Євгенія, у мене була пацієнтка, яка довгий час страждала від постійних болів у животі та проблем з травленням. Вона відчувала втому, роздратування. Після ретельної діагностики та коригування харчування, а також введення пробіотиків та малоінвазивного втручання, її фізичний та емоційний стан значно покращився. Через кілька місяців вона прийшла до мене, сяючи від щастя, і розповіла, що знову почала займатися спортом і навіть вийшла заміж. Це був прекрасний приклад того, як турбота про здоров'я та вирішення проктологічної проблеми, яка заважала щасливому внутрішньому стану, допомагає почати нове життя. Якщо у вас після випорожнення кишечника є такі симптоми, як біль, печія у анальному отворі, виділення крові та випадіння геморроїдальних вузлів, то вам негайно необхідно звернутися до мене на консультацію у Онклінік Дніпро. Адже здоров'я кожного з нас – це цінність для України.
Так, це дійсно надихаюча історія.